Понад 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших – Син Божий. Але ким же є Ісус Христос насправді? Його народження започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів і світ людей з'єдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився рятівник, який є Христос Господь. Але що означає Господь? Відкривається таємниця, прихована від світобудови. Все той же Господь Бог, який створив людину, уклав заповіт з Авраамом, зробив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, той самий Господь народився в плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи та князі темряви зрозуміли б, хто такий Христос Господь, то ніколи не зрадили б його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг, адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був прихований Дух Бога. Вбивши його плоть, вони тим самим розірвали завісу, звідки вийшов Дух Бога, і зійшов у пекло. Тоді смерть і пекло, і диявол зрозуміли, що, вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки. Господь забрав ключі пекла і смерті, позбавив диявола влади і владно піддав усі сили темряви ганьбі. Христос воскрес, воістину воскрес! Світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, воскрес із мертвих і в новому, нетлінному тілі зійшов на небеса. Христос Бог сів на престолі з Богом Отцем. Йому дано ім'я вище за всяке ім'я. Він є двері та шлях у небо. Віруючи в Нього, ми житимемо вічно. Якщо вам необхідна молитва та духовне спілкування, напишіть мені.